Усім привіт, рада вас вітати. Сьогодні у нас четверг, двадцять дев'яте лютого. Я збираюся, чекаю маршрутку, їду на роботу. Сьогодні такий напружений в мене день, тяжкий день доволі. Але нічого, впораємося потихеньку, помаленьку. Так що всім гарного дня, всім дякую, що ви разом зі мною. І зустрінемося. Усім привіт, сьогодні у нас субота, друге березня, другий день весни. Правда, на вуличці дещо пасмурно. Але нічого, що в нас по планах? Я зараз ще відпрацюю одне заняття, у мене ще одне є. Змушена була, оскільки вчора були, був дуже насичений такий день, змушена була е, перенести. Тому працюю сьогодні, а після того я біжу зустрітися з мати, мамою. Моя мама зараз в лікарні на лікуванні. І мені потрібно буде з нею зустрітися, вирішити деякі питання. І зараз покажу, що в нас готується. Ну і ось така смакота у нас грибні котлетки. Діти, зрозуміло, у нас такого їсти не будуть. Це наше меню. Да?
Да, походу все, тату.
Це тато, ти і борщик, і супчик переперчив. На перчена тягне.
Нет. На огонек.
На вогник тягне.
Да, на вогонь.
Так що така в нас смакота є.
На, на вогонь.
Обіцяли сонечка, а сонечка в нас нема. Пасмурно.
За столом сидить сонечко.
Да, пасмурно. Подивіться, яка краса. Підсніжники вже цвітуть повним ходом. Красота. Просто супер. Гляньте, яка краса. Це просто. Так, дівчата, прийшла я з магазину. Основна маса покупок це з А Т Б.
Да, просив чоловік, принеси маночки, кубик.
Але огірочки принесла все, окрім манки.
Манки нема, тепер супчик з фрикадельками відходить на задній план.
Вони без манки.
Конечно.
А, значить так, купила сніданки в А Т Б, перчик солодкий, авокадо взяла два штучки.
Можна і без супа.
Взяла тунець, ось такий їхній, на бутерброди.
Тут ти не пакети показують, а авокадо.
Господи, авокадо. Чоловік просто що вам показала. Гарні авокадо, доволі непогані, ще полежать.
Ну да, в пакеті вони ще краще.
І це є, і будуть геть чудові.
Пакетик теж коштує.
Вже бачите, перчик червоний гарнесенький, мене дітвора дуже люблять. Зараз зроблю салатика. Помідорки взяла. Взяла ось такий часнеч, час, часниковий соус, тунець. Діткам взяла ось такі горішки. Далі йогурт. По сирам взяла ось такий пир'ятин. Королівський Вікуська пир'ятин взагалі любить. На бутерброди сир крем з травами. І Філадельфію. На бутербродики. Моцарелку шматочок взяла на салатик. Хочу. Далі взяла діткам горішки. Вони люблять сольоні. І взяла три огірка. Огірки наші житомирські зі Станішівки. І йогурт «Своя лінія» брала у теж в А Т Б, це черешня. Салат, помідори і огірки брала в магазині біля дому. Все обійшлось двісті дев'ять гривень, а покупка в А Т Б в сімсот дев'яносто. Так то ось така закупочка, на як довго вистачить, не знаємо.
Тепер можливо.
Так, я вже все підготувала для салатика. Зараз буду дороблювати заправочку.
Як ця шняга називається? Папая чи мамая?
Авокадо.
Я ще не спіла, кстати.
Салатна заправка у мене буде е, соєвий соус, трішки олії, м, трішки гірчиці. Ну і подивлюсь, може ще добавлю трошки лимонного соку.
Так, у нас ще є бурячок, ковбаска, салатик, грибні котлетки і неймовірно смажена картошка. Це просто шедеврально.
Чорні чернушки.
Картопелька — це шедеврально. Тут розлив Маргошин харч. Вона біднесенька вже змучена. Дивіться, як чекає. Чула, що тато приніс їй їсти і вже сидить, чекає.
На, жри!
А ну-ка, що буде робити?
Що ти дивишся на мене? Ми, каже, їмо тільки з тарілочки. Да?
Причому помитої?
З торби самі їжте. А я буду як графських <clears throat> кровей.
Ти коза мала. Угу. Угу. Ага, ага, ага.
Ти вже забула.
Відбувається. При, поки, помаши всім привіт хоча б. Матвій, привітайся з усіма.
Опа, опа, говно стало.
Вікусь, що ти там робиш?
Тато сказав прибирати.
М, Вікуся, заховай. Вікуся наводить порядки на своєму столику.
Кому, кому подари, кому продать наклейки? Одна наклейка, вийшла одна така наклейка, і одна гривня. Приходьте, купляйте, мене їх мільйон. Я не знаю, куди їх дівати.
Ти красуня.
А мені Віка зробила.
Так що.
Тільки тату не кажи.
Матвію в гараж.
Тільки тату.
Маргошечка, ти моя лікарняна, да? Ти мене лікуєш, красуня? Ти мене лікуєш, моя дівчинка золота. Моя лялечка. А тут ще наша бубочка прийшла. Забирає нашу Маргошечку.
От ти такий тіньошний. Такий такий.
Ось такі дві бубочки лежать гарні. Бубочки, бубочки. Мамині бубочки дві. Ну що, наш день добігає кінця. Вікусь, забери, будь ласка. Вікусь, тебе тато кличе.
Чай.
Наш день добігає кінця, я вже м, тестую одну масочку нічну на обличчя. І коли побачу результат, її потрібно робити на протязі місяця. Я, до речі, саме тоді поділюсь рецептом, якщо я буду бачити результат. А на сьогодні кажу вам па-па, до нових зустрічей і дякую, що ви були разом зі мною. Скоро побачимося.